Вітаю! Ви прочитали твір «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання» Валентина Чемериса. І сьогодні пропоную вправу на перевірку знання змісту прочитаного твору. Це проста вправа «Так чи ні?». На вас чекає 12 тверджень. Якщо твердження правдиве, тобто відповідає змісту твору, відповідайте «так». Якщо ж твердження неправдиве або містить хоча б якусь неточність чи невідповідність змісту, відповідайте «ні». Наприклад, твердження: у творі Рея Дугласа Бредбері «Усмішка» головний персонаж – це Леонардо да Вінчі. Так чи ні? Відповідь «ні». Бо одним із головних персонажів є не сам художник, а його картина «Джоконда». Наприклад, твердження: Андрій Малишко написав пісню про рушник. Так чи ні? Відповідь «так». Бо дійсно пісню про рушник написав саме Андрій Малишко. Твердження з'являтимуться по черзі. На опрацювання кожного відводиться 10 секунд. Потім завдання оновиться. Тож будьте уважні, зосереджені, але й не баріться. Готові? Розпочинаємо.
Упевнена, що ви добре впорались із завданням. Не забудьте надіслати відповіді вашому вчителю на перевірку у визначений ним спосіб. Підписуйтесь на канал, тут ви знайдете багато цікавої та корисної інформації. Натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Разом доведемо, що навчання – це просто.